Доброго дня, шановні глядачі і підписники мого каналу. Ось і знову виходить відео на нашому YouTube каналі. Сьогодні будемо знову продовжувати огляди телефонів рубрики «Огляд телефонів». Сьогодні також я хочу зазначити, це буде на огляді телефон Motorola Moto E сім Plus. Це моделька дві тисячі двадцятого року. І розпочнемо спершу з огляду самого форм-фактору телефона. Отже, телефон виконаний в форм-факторі сенсорного телефона моноблока. Виконаний він з пластику, з такого градієнту від світлувато-синього до темно-синього кольору. На задній е, стороні розміщений е, такий двомодульна камера е, і спалах, і сканер відбитку пальців. Про камеру потім окремо розкажемо. Е, З е, цієї сторони розташований слот під сім-карту і карту пам'яті. З цієї сторони кнопки Google Асистент або швидкого, ну, можна сказати, Google пошуковика, кнопки включення, включення, виключення звуку і кноп, включення, виключення телефону, вибачте за сумбур такий, можна сказати, і кнопки звуку. Зверху розташований три з половиною міліметровий джек під наушники, а з низу телефону мікрофон, гніздо зарядки під мікро ю ес бі кабель і динамік. Цей телефон досить схожий до модельки такого телефону, яка називається Moto G Play дві тисячі двадцять першого року. А відмінності трошки в, ем, такому, можна сказати, рельєфу камер в них і в, в зарядка, бо, наприклад, в G-Play це є Type-C зарядки, а тут micro ю ес бі. І тут пам'яті чотири оперативники шістдесят чотири на борту, а в G-Play три тридцять два, відповідно. Отже, включаємо даний телефончик. Так, вмикаємо телефон і будемо розглядати далі його наповнення. Отже, нагадаю, цей телефончик випущений у дві тисячі двадцятому році. І ем, поки він включається, розкажу загальному характеристику про даний телефон. Це телефон, як я вже зазначив, дві тисячі двадцятого року випуску. Він має розміри сто шістдесят п'ять на два і дві десятих міліметри. Це є ем, довжина телефона. На сімдесят п'ять і сім десятих міліметра ширина і на товщина дев'ять і два міліметри. І вага складає двісті грам. Тобто, тобто, бачите, як він голосно включився. Ем, він оснащений ай пі ес ел сі ді дисплеєм розміром шість і п'ять дюйма. І, ем, е, ну, Як це сказати правильно, ем, по, по, по пікселях плотність двісті сімдесят пікселів. І розрахування дисплею це сімсот, сімсот двадцять на тисячу шістсот. Далі, що, що розкажемо отако в загальному про телефон. Фронтальна селфі камера має вісім мегапікселів, основна камера з, має сорок, сорок вісім мегапікселів, тобто ця вісімка, це сорок вісім. Телефон працює на процесорі Octa-Core чотири на один і вісім гігагерца і чотири оперативи, як я сказав, вбудований шістдесят чотири на борту, а батарейка містить п'ять тисяч міліамперів. Ну, я вже трошки під себе цей телефон, ем, можна сказати, вже налаштував. Цей телефон мені дістався у подарунок від мого двоюрідного брата Кутного Ігоря. Вітання тобі, Ігор. Дякую тобі за такий прекрасний е, подаруночок. Е, нагадаю, цей телефон повністю новий, бачите, як бачите, з плівочкою на камері. І, і він прийшов у короб, у рідній коробці з зарядкою, з блочком. Тобто там ю ес бі входить в комплект сама, сам телефон, коробка, з блочок двадцятиватний і ю ес бі, мікро ю ес бі кабель, всякі, можна сказати, трохи макулатура, тобто на, на налаштування, при налаштуванні телефону інструкції і скріпка для відкривання телефона. Отже, далі розглянемо по телефонові. Як я вже зазначив, цей телефон, дата виходу його була в одинадцятого, бачите, навіть точно вже знається, бо вже перед тим готувався, одинадцятого вересня дві тисячі двадцятого року. Ці телефони випускалися в кольорі Navy Blue, от такий от, тобто градієнт називався, або Amber Bronze, тобто бронзового кольору. Батарейка тут несйомна, ліполіва, літіополімерна, п'ять тисяч міліампер. І тоді на той час ціна була, його вартувала сто п'ятдесят євро. Даний телефон вийшов в Польщі в межах трьохсот з невеличким злотих. Тобто, якби на наші українські гривні перевести, це десь біля трьох з половиною тисячі гривень. Тут глибина кольорів на ай пі ес ел сі ді матриці, яка є сенсорним екраном і ємкісним шістнадцять мільйонів кольорів, шість і п'ять екран. І площа екрана сто два і сім десятих, сто два сантиметри квадратних, а співвідношення висоти до ширини двадцять і дев'ять. Співвідношення екрану до корпусу вісімдесят один і шість. Ще що таке можна розповісти по камерах. Скажемо про камери. Тут камери, камера, як я зазначив, сорок вісім мегапікселів. Навіть от з плівочкою ви можете бачити, яка вона досить і досить класна. Насиченість, от, наприклад, ми візьмемо, у нас на огляді буде наступний телефон.
Motorola Moto G десять, він вже в чохлі, правда. От такого ми його покажемо, бачите, наприклад, ми сфотографуємо його. Зараз, хвилиночку. І відкриємо, побачите. Тобто насиченість дуже непогана, навіть дуже непогана. Розповімо, далі розповідаємо про наповненість даного телефона. Фронтальна камера, як я вже зазначив, вісім мегапікселів, але в поєднанні з сорока восьми мегапіксельною камерою йде ще два мегапіксельна камера. Тут йде лед вспишка і ейч ді ес, ейч ді ар панорама. Запис відео це тисяча вісімдесят пікселів, тобто досить непогано, ну, досить непогано тут, можна сказати, втілив розробник в цей телефон наповнення. Також тут стоїть Android десять, але я от, е, цей телефон у мене прийшов перед Великоднем, то я його трішки е, обновив. десятий теж Android, але е, от по функціях він дуже і дуже швидко працює. У мене, наприклад, є телефон на одинадцятому Android, також Motorola. Це є сім плюс, у мене є сім Power. То е, в цей набагато швидше працює в порівнянні з тим. Можливо, це за рахунок того, що у цьому телефоні е, стоїть е, процесор Snapdragon, чіпсет Qualcomm ес ем сорок два п'ятдесят, Snapdragon чотириста шістдесят. На графічному процесорі Adreno шістсот десять, восьмиядерний. Е, ну, на Е сім Power стоять, стоїть процесор MediaTek. Ну, тому і, можливо, така, ну, можна сказати, не така швидкість того телефону, і він деколи навіть підвисає. Хоча я регулярно все обновляю. Тут присутня, як я вже сказав, пам'ять чотири, оперативки шістдесят чотири на борту. І е, слот під карту пам'яті, тобто тут, можливо, карту пам'яті я вставляв шістдесят четвірку і на ній шістдесят четвірці прекрасно працював. Е, карточка тут іде е, міні, мі, мікро сім, мікро сімка, тут вже така картка. Ну, виробником для, ну, слотом, слот такий розроблений для, для карточки. Далі, що ще можу по цьому телефонові таке сказати? Тут роз, також стоїть сканер відбитка пальця і можливість налаштування е, ну, графічного ключа, ну так як в кожному і телефоні це е, вже застосовано. Стоїть також тут акселерометр і датчик близькості. Ну, в принципі, по своїх коштах, по своїх налаштуваннях, по своєму наповненні це є телефон міцним середняком. Ось так, ось так можна сказати, ну, висновок про даний телефон.
Е, Телефон досить такий, як, наприклад, в руку брати, то він не є якимось масивним, щоби е, якось незручно нажимати, тобто всюди палець може досягати. Тобто телефон досить і досить е, з розумом, можна сказати, втілений. Ну, ідея цього телефону втілена досить непогано. Ось такий у нас був телефон сьогодні на огляді. Це вже значу Motorola Moto E сім Plus, чотири оперативи, шістдесят чотири на борту. В такому гарному синенькому градієнті. Підписуйтеся на мій канал, ставте лайки, пальчики вверх. Пропонуйте якісь свої варіанти можливості розвитку каналу. Хай вам щастить, будьте здорові, па-па-па-па!